Ми часто навіть не помічаємо навколо відповідей на свої ж питання. Що робити далі? Як діяти? Чи на вірному я шляху? Часом варто тільки озирнутися, аби усвідомити, що підказки лежать просто перед тобою. Із початком повномасштабного вторгнення мільйони українців задають собі ці ж питання. Мільйони з нас зрозуміли, що таке втрачати, жити в невідомості від тривоги до тривоги, покидати назавжди свій дім, землю і рідних. Жителі ж Донецької та Луганської областей відчули все це на собі ще в 2014 році. Вже тоді вони мусили покидати рідні домівки, а нерідко і рідних людей та починати заново своє життя на новому місці. Саме в їх історіях часом можна знайти відповіді на питання, які в один момент постали перед мільйонами наших співгромадян – як діяти? Тож ми подумали, що саме історії тих, хто проживав початок війни не раз, тих, хто відновлювався, починав заново, продовжував, якраз і несуть у собі відповіді на це запитання. Ця серія випусків називатиметься «Варіанти дій». Ми зібрали 5 історій різних людей, людей зі сходу України. Людей, які вже не в перший раз втрачають, переїжджають, відновлюються, і в їх історіях і порадах ви знайдете для себе щось своє. Хтось натхнення, хтось конкретний план дій, хтось ідею для власної справи. Перед вами з'являться різні варіанти. Варіанти дій. Сьогодні я вас познайомлю із нашою першою героїнею. Живе вона на Київщині, а родом із Донеччини. Та давайте про себе вона розповість сама.
Мене звуть Світлана Рибалко. Займаюсь зараз розписом шовку. Хусточки, шавлики, все, що можна розписати. Ну, це моя майстерня. Мої процеси не займають багато там площі, тож мені досить достатньо ось цієї маленької кімнати. Ескізи мої я роблю на столі. Тут зберігаються матеріали, там моя маленька бібліотека по батику.
Займається своєю творчою справою Світлана уже 18 років. Починала ще в Донецьку, пішла в декрет і знайшла себе в розпису шовку. Потроху розвивала свою справу, пішли перші продажі.
Ну, звісно, спочатку це були якісь такі спроби не дуже вдалі. А потім щось почало в мене вже получатися, і ці вироби я дарувала своїм там рідним, друзям. Друзі рекомендували мене і були замовлення. Тобто люди почали замовляти, потім я відкрила свою сторінку Інстаграм, і там вже незнайомі люди замовляли.
Жінка на той момент не думала ні про стратегії розвитку, ні про бізнес-плани. Їй подобалося, вона робила. Зізнається, що в цьому, напевно, і є секрет.
Якось це співпало з тим, що ми купили квартиру, там гніздування таке було, тобто мені хотілося щось створити нове для свого там будинку, для своєї квартири.
Але в життя Світлани та її родини втрутився фактор, якого ніхто передбачити не міг – війна.
Якісь там з'явились люди, ну, як вони там собі ополченці, да, вони так себе називали, в воєнній формі, але без ніяких позначок там. Вони були зі зброєю, по вулицям ходили, потім там було, штурмували там цю прокуратуру, а наша квартира знаходилась навпроти, ми це все бачили. Ну, тобто це було якось так дивно і трохи лячно.
Родина переїжджає спершу до Харкова, на канікули, як вони думали, та зрозумівши, що ситуація не покращується, додому вони вже не поверталися. Спершу жили в батьків у звільненому Слов'янську.
Рік ми жили в Слов'янську, очікували, коли все це закінчиться, і не хотіли далеко від'їжджати від цього міста.
Розвивати свою справу в той момент для нашої героїні якраз і стало тим варіантом дій, який їй допоміг стати на ноги.
Якраз в той період в мене був підйом щодо мого бізнесу, до батику, до розпису шовку. Бо це якийсь був поштовх, щоб робити, щоб це приносило якийсь реальний дохід, щоб це допомогло моїй родині вижити в цей момент. Але пройшов рік, і нічого не змінилось. І у чоловіка робота в Києві, а ми в Слов'янську, то ми вирішили переїжджати вже в Київ.
Світлана згадує, як переживала другий переїзд. Цього разу до Ірпеня. Тоді їй довелося прийняти, що додому вона вже не повернеться.
Спочатку, коли ми тільки приїхали, і це був регіон, який ми не знали. Тобто у нас не було тут ні знайомих, ні друзів. Я зневірилась в своїх силах, мені казали, що щось я роблю не те, щось в мене не виходить.
Що ж допомогло жінці повернутися до роботи?
Моя донька тут пішла вчитися у художника малювати, і якось я її привела, і цей художник говорить: а ви не хочете спробувати самі? Я <laughs> така думаю, ну, а по чому би ні? Я пішла на ці курси, не курси. Тобто там були ще дівчата мого віку, які теж малювали, теж ходили. І ми з цими дівчатами дуже так подружилися. Тобто в мене з'явились друзі.
Кожен переселенець знає, що таке втрачати опори. Коли під тобою ніби зсувається земля, коли поруч немає знайомих людей, рідних стін, і щоб їх збудувати, треба зібрати всю силу волі і залишки витривалості та рухатися вперед.
Мабуть, пройшов десь рік, як ми вже жили на орендованому житлі, і я вирішила, що треба продовжувати, що якщо буду сидіти на місці, там камінчиком лежати, то нічого не буде відбуватися в моєму житті. І я потихеньку почала викладувати свої старі роботи, нові роботи в Інстаграм.
Бізнес потроху почав налагоджуватися. Фактором підтримки стали друзі і творчість.
Працювала, робила просто на продаж, на замовлення. Тут були в нас в Ірпені ярмарки проводились, і я в них приймала участь. Були майстер-класи, приїжджали до мене там з інших міст навіть дівчата там на індивідуальні майстер-класи, тобто їм було цікаво.
І тут починається повномасштабне вторгнення. Ірпінь пустіє на очах, чутно вибухи. Родина Світлани вирішує перечекати вдома.
Оцю маленьку мастерську ми зробили спальнею, там вчетвером тут ми спали, забили ці вікна матрасами, там якісь коробками, таке. Якась була ніч одна така дуже громка, <laughs> щось там взривалось, щось там. Ну, тобто мені здавалося, що це от дуже близько. І ми зранку вирішили виїжджати.
Повномасштабне вторгнення стало ще одним ударом для жінки і її справи. Вона з донькою поїхала майже на рік до Польщі, взяла з собою деяке обладнання і навіть трішки малювала там, але на якийсь час навіть задумувалася, що це не її. Після повернення додому Світлана півроку не займалася нічим, просто насолоджувалася рідними стінами. Та в якийсь момент прийшло замовлення на хустину, і вона знову почала творити.
Коли був цей період пів року, коли я не працювала, я вже думала, мабуть, вже я переросла це, тобто не хотілося навіть. А ось коли перше замовлення зробила, і я зрозуміла, що мені досі це цікаво, що мені хочеться це робити.
Жінка розвивається, навчається, розробляє нові ідеї, каже, що бере їх звідусіль.
Буває, там вдохновляюсь якоюсь природою, там якоюсь квіточкою, там ось нещодавно квітли піони, і вони у мене були теж на шовку, там квітли магнолії, я в парку їх фотографувала, і теж <laughs> вони мені з'явились на хустках.
І от якраз зараз Світлана розробляє дизайн хустки за мотивами творчості української художниці Алли Гірської.
Я прочитала про митців, які були в 60-х роках, наші українські, яких було страчено радянською там системою. І ось мені там до вподоби прийшлася Алла Гірська. В новинах я прочла, що її мозаїка в Маріуполі була страчена. Тобто російська ракета попала, і цей витвір мистецтва, він був пошкоджений. Я знайшла цю фотографію цієї мозаїки і намагаюся її перетворити на шовк. Захотілося її відтворити, щоб вона залишилася хоча б десь.
Криза, підтримка друзів, творчість, необхідність діяти – ось які фактори впливали на шлях нашої героїні, на її варіанти дій. Для Світлани усе це стало такими поштовхами, які спонукали розвиватися і працювати над своєю творчою справою.
Спочатку повинно бути бажання. Я розумію, що це головне. Якщо є бажання, то знайдеться і час, і вміння якісь, які можна зараз отримати в інтернеті, якщо немає там можливості вчитися у там якихось досвідчених людей. Тобто головне бажання і не лінитися. Тобто ці, які лежать камінчиком, вони будуть лежати і нічого не буде. Якщо це діяльність, яка може переїхати з вами, ну тобто там, ну, наприклад, як у мене там фарби, там, це, або це можна відновити без значних матеріальних ресурсів, то треба починати. Якщо це щось таке, що не можна перенести, то вже по ходу п'єси треба дивитися на умови, що ви можете зробити в даній ситуації. Можливо, це зовсім буде інша сфера. Просто треба озирнутися, зі сторони подивитися, ну, вийти за свої рамки і трохи по-іншому подивитися на ринок, тобто що люди покупають, що їм потрібно. Тобто виходити з огляду покупця, максимально показувати свою роботу, щоб якомога більше людей про це знало. Якщо ти геній, можеш там робити класні речі, але то тебе ніхто не бачить і не бачить цих речей, вони ніколи не продадуться. Тобто зараз багато можливостей: Інстаграми, Тіктоки, ті ж Etsy, Фейсбук. Тобто треба, якщо ти щось хочеш робити і продавати, ти повинен на всіх цих площадках пропонувати. З кожного там платформи декілька замовлень може бути, а загалом за місяць ти вже бачиш, що в тебе є якийсь дохід, який тебе влаштовує. Я не свічу обличчям, так сказати. Тобто я показую свою роботу, свої речі. Можливо, це неправильно, бо всі кричать, що треба там особистий бренд, тобто, щоб мене бачили. Але я роблю так, як мені комфортно. Мені комфортно не показувати своє особисте життя, а показувати тільки роботу, працю і пропонувати свої роботи.
У кожного власна інструкція до дій. Сьогодні ми пройшли із нашою героїнею короткий відрізок її шляху. Як діяти, коли ти опиняєшся в кризі? На прикладі Світлани ми можемо сказати: використовувати цю кризу і страх як поштовх щось робити, знайти нові опори, друзів, заняття, що надихає, не зупинятися і не лінитися, вірити в себе попри всі негаразди, вчитися і розвиватися, цікавитися новим досвідом, навчитися відпускати минуле і рухатися тільки вперед. А ми прощаємося з нашою першою героїнею. Бажаємо їй успіху та натхнення, і вже зовсім скоро ми познайомимо вас із наступними учасниками цього проєкту. З вами була Інна Єщенко та вся команда «Східного варіанта». До зустрічі!
Це відео видане завдяки програмі Український фонд швидкого реагування, що втілює IREX за підтримки Державного департаменту США. Вміст є виключно відповідальністю громадської організації «Східний варіант» і не обов'язково відображає погляди IREX та Державного департаменту США.